Огляд нашого візочку. Є бажання бути для всіх хорошою. Жінки одягають дітей так, ніби на вулиці мінус п'ять. Якщо бути відвертою, це табу зняти з дитину шапку. Не тривожно, сувора мама. Я цього не розумію. Я позиціоную себе як всезнайка, дуже сильно обізнана. Але що? Правильно, я буду продовжувати це робити. Сьогодні збираємось на невеликий шопінг. Ось Дем'янчика новий лук. Хочу з вами поділитися рецептом і готово. Бачите, який на фоні срач життя, як воно є. Домонтувала попередній влог і зрозуміла, що я вже давним-давно не знімала новий. Зараз з малим збираємось на вулицю. Хоч зараз такі дощові дні, але все одно на вулиці дуже тепло, тому вдягаємось і з гарним настроєм ідемо гуляти. Якщо Дем'ян посидить у візочку принаймні десять-п'ятнадцять хвилин, це вже буде для мене велика перемога. На вулиці реально дуже жарко, мені здається, на сонці ну, градусів двадцять п'ять, і мені просто стає погано, коли я проходжу повз дитячі майданчики і бачу дітей, вдягнутих в куртки, в шапки, а при цьому батьки стоять в футболці. Напевно, у кожного доказового лікаря в інстаграмі є пост про те, що дітям не потрібна шапка навіть новонародженим, якщо на вулиці температура вища, ніж плюс шістнадцять, навіть якщо є вітер. Але все одно жінки одягають дітей так, ніби на вулиці мінус п'ять. Нікого не засуджую, це діло кожного, але я цього не розумію, тим паче, що це може бути шкідливо для здоров'я. Але все одно моє улюблене – це коли на літніх дітей, коли дійсно на вулиці тепло, вдягають царапки, вдягають шапки. У мене була консультація з консультантом по П В, вийшла така собі тавтологія вже після восьми годин, після пологів. І перше, що вона мені сказала зробити, це зняти з дитини шапку і просто забути про її існування. На мені зараз футболка і сорочка, і я зараз буду знімати сорочку, тому що парить просто неймовірно. Дійдемо до найближчої лавочки, буду роздягати Дем'яна, тому що завжди боялась його перегріти набагато більше, ніж щоб він замерз. Загалом, якщо говорити про материнство, то я взагалі не тривожна мама, навіть ближче до мам-пофігісток. І, чесно, мені так живеться просто прекрасно. Мені здається, що тривожність є там, де немає розуміння, що робити. А коли ти не знаєш, ти починаєш переживати, тому моя філософія полягає в тому, щоб самостійно вивчати багато доказової інформації в перевірених джерелах, і тоді є своя думка, своє бачення на кожну ситуацію, і немає потреби задавати сто тисяч п'ятсот питань в мамських чатах, писати кожного тижня педіатру. Я ще жодного <laughs> разу не писала за десять місяців. Тому що, ну, якби ти відчуваєш, Що, коли і як. Я не хочу, щоб це звучало і виглядало так, ніби я позиціоную себе як якась всезнайка, але просто коли я чогось не знаю, я це дізнаюся, а не переживаю або роблю там якісь хаотичні дії і ловлю паніку. Взагалі у мене є така якість, що коли мене щось цікавить, то я перетворююсь в такого собі задрота і можу просто годинами, днями витрачати купу часу на те, щоб дізнаватись багато інформації. І от саме в материнстві мені це дуже допомагає, тому що ще до появи Дем'яна я була дуже сильно обізнана в багатьох темах, які мене цікавили. Я передивилась, напевно, всі відео на Ютубі про те, як проходять жінок пологи, про післяпологове відновлення. І загалом, от саме це мене, напевно, і рятує від тривожності і дуже допомагає. Безумовно, неможливо знати все і навіть прагнути до цього я не вважаю за потрібне, але знати якусь базову інформацію, мені здається, це обов'язок кожного з батьків. Вчора вирішила вдома пофарбувати брови, і, блін, вони вийшли якісь такі темні. На мені зазвичай фарба тримається дуже погано. Єдине, що тримається добре, це фарба якась сама дешева з Єви за двадцять гривень. Я можу з нею проходити навіть декілька тижнів. А, але вчора я щось її перетримала або купила на той колір, і вони такі чорні, мені так незвично. Але хоч я і пофігіста, як я сказала, насправді я така доволі сувора мама, тому що у нас є певні правила уже у Дем'яна. А, є те, що йому чітко не можна. Я проти того, щоб дитина вилазила на голову і була вседозволеність, тому що мають бути певні рамки і правила з самого народження, але зрозуміло, що вони мають бути гнучкими. І мені здається, що в усьому істина там, де вона знаходиться посередині. Це про якийсь такий баланс, і не треба уходити в крайнощі. Я не з тих матусь, хто дозволяє дитині дивитися телевізор чи включати мультики. Я вважаю це табу принаймні до півтора року, а взагалі чим пізніше, тим краще. Ми, до речі, з Дем'яном були у окуліста на профілактичному огляді, і в нього трішки поганий зір на одному оці, і тому в його ситуації тим паче нічого я йому вмикати поки що не планую. Також я переймаюся стосовно безпеки Дем'яна, але, на мою думку, це також в таких розумних пределах. Ми іграшки по сто тисяч п'ятсот раз. Якщо вони падають вдома, я взагалі їх не мию. Якщо на вулиці, то зрозуміло, що я далі вже йому не дам її гризти. Тому мені здається, що дійсно ідеальним варіантом є такий собі баланс, який, безумовно, у кожного свій. Але от зрозуміла на всіх життєвих ситуаціях, в різних сферах, що крайнощі ніколи не призводять ні до чого хорошого, а треба шукати свою золоту середину. Ну, от, наприклад, зараз Дем'ян не хоче сидіти у візочку, я не хочу його брати на руки, хоч в мене є переноска, але буде боліти спина, не хочу, що вдома його натягаю. Я дала йому свої старі окуляри, а, і вдома, якщо чесно, я їх не помила. Я могла би дати йому якісь снеки, але, знову ж таки, не знаю які, тому що ось ці Хіп чи Гербер, не пам'ятаю, який саме бренд їх випускає, які сухі, а вже теж вийшло дуже багато інформації про те, що вони шкідливі, багато випадків того, як діти вдавилися, тому я їх жодного разу не купувала Дем'яну і не планую. Печиво, яке я роблю самостійно, Я робила буквально декілька разів, і я не можу сказати, що йому воно прям дуже сподобалось. Ну, якщо бути відвертою, основна причина – Дем'ян впустив окуляри. Чому я не даю йому їжу в візочку? Тому що я не хочу мити візок, <laughs> все буде брудне, а він буде весь брудний, мені цього вистачає і дома. З одного боку, це мій канал, я можу тут висловлюватись стосовно будь-якої теми, говорити вільно те, що я думаю. З іншого боку, я не хочу, щоб це звучало якось токсично. Напевно, це <laughs> мені говорить моє бажання бути для всіх хорошою, подобатись. Мені здається, в певній мірі це є у всіх людей, це є абсолютно нормально. Тому якісь в мене неоднозначні відчуття стосовно того, щоб розмовляти тут на всі ці теми. Але що? Правильно, я буду продовжувати це робити. Я, до речі, дуже довго шукала якісь дитячі смаколики, снеки з нормальним складом. Чесно, я нічого не знайшла. Оці хіп, Гербер, навіть якщо немає цукру, ну це просто борошно. А, і навіщо це їсти дитині? Ну, якби нічого поганого, але якщо можна не давати, якщо в цьому немає потреби, то якби навіщо? Прям яро проти, я тільки дитячого печива, тому що там або на першому, або на другому місці цукор. І я дійсно вважаю, що ну, якби дітям таке не потрібно давати. Зрозуміло, що колись він буде це їсти, але, блін, їсти це в два-три роки і в дев'ять-десять місяців для мене це <laughs> велика різниця. Зараз взагалі у Дем'яна такий період, що він все випльовує, розмазує, тому якби я на вулиці взяла йому якийсь там огірок чи яблучко, це все просто відразу полетіло на підлогу. Вчора готувала один зі своїх улюблених десертів, ось так він виглядає. Це ряженка, желатин, один шот міцної кави, цукор і все, все поєднати. А желатин спочатку треба, щоб він набух, далі його розчинити, щоб кава і сам желатин охолов, тому що ряженка може загорнутися в холодильник і готово. Якщо ви, до речі, не любите каву, можна і замінити цикорієм або навіть какао. У Дем'яна сьогодні на сніданок були млинці з крем-сиром, також печінковим суфле. Не дуже добре він поїв, але поїв хоч щось і вже добре. Спочатку здавалося, ніби брови занадто темні, але зараз дивлюсь, і в принципі нормально, напевно, було незвично на контрасті з тим, які вони у мене були світлі до цього. А так, боже мій. Ай, Дем'ян. Ма. Мама. Вас? Ти вкусняшка? Там телефон. Тата? Дем'ян сьогодні взагалі не хоче сидіти у візочку, тому зараз будемо йти на вулицю, я навіть не буду його з собою брати. Буду користуватись нашою переноскою, це дійсно дуже-дуже зручно, вона полегшує навантаження на спину. Зрозуміло, що не так, як ерго-рюкзак, але це такий більш мобільний варіант, яким я дуже-дуже задоволена. Використовуємо її майже щодня. Зручно просто кинути її у візок, коли Дем'ян вже не хоче там сидіти, її вдягти на себе. Вона займає мало місця, небагато важить і Ось так далі продовжити нашу прогулянку з комфортом. Бачите, який на фоні срач. Сьогодні він хотів цілий день бути на ручках, мало що змогла зробити, тому чекаю чоловіка з роботи, тоді вже будемо разом прибирати і якось впорядковувати весь цей хаос. Зараз вже настає той період, коли Дем'яну потрібно оновити трішки гардероб. Мене дратує, що в магазинах не продають боді з довгим рукавом. Їх зараз набагато менше, в основному все з коротким рукавом, але я не бачу сенсу вдягати короткий рукав, все, всі відкриті ділянки тіла мазати S P F, якщо можна вдягти тоненький боді з довгим рукавом. Звичайно, я не, не мова не йде про погоду там плюс тридцять п'ять, але коли на вулиці плюс двадцять п'ять, мені здається, це оптимальний варіант. Тому напишіть в коментарях, які а, магазини ви любите для того, щоб купувати вашим діткам одяг. А, у Дем'яна весь одяг або з Сінсея, або з ейч енд ем. А в інстаграмі я нічого, напевно, жодного разу йому не замовляла. Декілька разів моя мама щось купувала. А, в принципі, якістю я була задоволена, але він так швидко росте, що я не бачила сенсу витрачати багато коштів на одяг. Збоку це виглядає якось так. Тобі зручно? Коли прокинувся, але ще не завантажився. Лежить так вже хвилин п'ять. Нарешті закінчили щоденні дощі і можна тепер спокійно гуляти. Сьогодні збираємось до моїх батьків у гості на невеликий шопінг. За дуже довгий проміжок часу вдягла сукню. Це так доволі незвично, але мені комфортно, тому що сукні я дуже сильно люблю. Під час вагітності постійно ходила в них, а з появою Дем'яна, через те, що він на грудному вигодовуванні, і в сукнях мені незручно годувати, я майже їх перестала носити, але зараз от виправляюсь. Блін, завжди на фон в кадр влізе або розкидані іграшки Дем'яна, або от стірка не розвішана, але життя як воно є. Дем'янчик, покажись, який ти гарний, в сорочці, в штанях льняних, ну просто красунчик. Ти що, спадки вже хочеш? Вон тато казі, привіт! Ку-ку. Дем'ян.
Дем'янчик.
Вчора їздила в Зару, придбала собі таку сорочку. Мамулечка мені вирішила її подарувати. Дуже класно, мені здається, під велику кількість літніх луків вона буде виглядати чудово. Сьогодні хочу вдягти її з джинсами, але думаю, що вона класно пасуватиме і під білі шорти, які я теж купила, і трішки пізніше вам їх покажу. Мама залишилась з Дем'яном, а я біжу на зустріч зі своєю шкільною подружкою. Куда ж без пакета сміття? Подивіться, яку гарнющу сумку я взяла у мами. Ну просто шикарна.
Українську православну церкву, це відомий, це там директор кіноспілки.
Клас! Клас! Дивись, квіточки. Так? Ей, клас! Давай понюхаємо, давай. Ой! Ой! Ти хотів її понюхати?
О, так. Всім привіт! Сьогодні вже неділя, ми вдома. Як ви могли зрозуміти, у нас відбувся такий невеликий шопінг. Я також собі в Сінсеї придбала дві футболки. Ось перша. І зараз покажу ще одну. І ось друга. За дві футболки я заплатила десь шістсот п'ятдесят гривень. І, в принципі, задоволена їх якістю. Але це розмір L, а та футболка, вона була взагалі розміру S. Дем'ян, якщо чесно, не дуже нам давав з мамою походити по магазину, тому яка футболка потрапила перша під руку, таку взяла. Звичайно, ту сіру я б хотіла взяти в розмірі М хоча б, але вже як є, в принципі, маленькою вона не виглядає, тому і так зійде. Я сьогодні вже записала багато відео для свого інстаграму і тіктоку, так що переходьте, дивіться. Також сьогодні в планах було зняти велике відео про мою історію пологів в перинатальному центрі міста Києва, тому що малому вже десять місяців, а я ніяк не запишу це відео, але не знаю, чи буду я це робити, тому що в квартирі зараз дуже сонячно, в тій кімнаті, де я хотіла це зробити, у нас немає штор, тому на всіх відео, які я записую, я дуже часто кліпаю очима. Це виглядає дивно, але все-таки, якщо не зроблю це зараз, доведеться чекати аж тиждень, цього б я теж не хотіла. Також в планах сьогодні погуляти обов'язково, але, напевно, коли вже сонце трішки зійде і буде не так спекотно. І я хотіла ще для цього влогу зняти вам огляд нашого візочка і думаю, що я, напевно, точно це зроблю. У нас завжди понеділок – це така собі неділя, тому що у чоловіка вихідний, і ми проводимо його так по-сімейному, по-домашньому. І мені загалом дуже подобається те, що в нього три вихідних поспіль, і завдяки цьому у нас є багато часу на те, щоб там відвідати батьків і провести час всією родиною. Звичайно, хотілося б ще провести час разом з ним вдвох, але не дуже це виходить.
Це відео я зняла в листопаді двадцять четвертого року, тоді, коли ми на знижках купили цей візочок. Взагалі, легку прогулянку ми збирались купувати ближче до літа, але коли побачили знижки, то вирішили скористатися цією пропозицією. Ну а колір цього візочка досі зводить мене з розуму. Величезною перевагою є суперлегке складання, яке займає всього п'ять секунд. В складеному вигляді візочок дуже компактний, він важить всього шість кілограмів, зручно його брати з собою і в подорожі, а також користуватися в повсякденному житті. Як я вже сказала, ці кадри були зняті тоді, коли ми придбали візочок, вперше його розпаковували та розбирались що до чого. Коли закінчиться це відео, я обов'язково вам покажу, як він виглядає зараз, а також поділюсь чесним відгуком через сім місяців щоденного використання. Ця можливість зробити люльку обличчям до себе є дуже зручною, але єдиний недолік те, що це робиться доволі нелегко і довго. Тому цим положенням ми в основному користувались, коли тільки придбали візочок, Дем'яну було всього три місяці, і тоді це дійсно було зручно. Оскільки покупка була здійснена на знижках, ми отримали подарунків десь на сто євро. І ось цей зимовий конверт просто неймовірний, тому що завдяки ньому ми Дем'яну не купували зимовий комбінезон. Ну а це вже свіжі кадри, і ви можете побачити, як виглядає візочок зараз. Зізнаюсь чесно, що текстиль ми не прали поки що жодного разу, тому що Дем'ян ще не топає, не бруднить своїми ніжками візочок, а також я не даю йому їсти, коли він там знаходиться.
До цього у нас був візочок Cybex Balios, і це, звичайно, непорівнювані речі. В нашому випадку Cybex був основним класним візком, а це більше як доповнення. Серед недоліків те, що цей шмат тканини абсолютно ніяк не фіксується і постійно падає вниз. Через це він брудниться і створює неприємний звук. За одну прогулянку доводиться поправляти його по сто тисяч п'ятсот разів. Спинка опускається легко, а от підняти її однією рукою точно не вийде. Ну або треба дуже сильно наловчитися. Дем'ян не спить у візочку, тому майже постійно спинка є на максимум піднятою. До речі, про спинку. В Cybex було повністю сидяче положення, а тут воно більше таке напівлежаче. І це подобається далеко не всім діткам. Якщо ваша дитина любить спати у візочку, то тут вам не сподобається те, що капюшон є доволі коротким і потрібно купувати до нього доповнення. Також невелика корзина, але все ж таки це тревел-візок.
Дем'ян, тобі подобається візочок? От я тільки що поправила цю штуку, і вона знову опустилась. Так, давайте підведемо короткий підсумок стосовно візка. Серед його плюсів це компактність, легкість, маневреність. В принципі, амортизація теж класна, ми її встигли затестити взимку і справляється зі снігом вона доволі непогано, не дивлячись на свої маленькі, а, забула, як це називається. Ви зрозуміли, про що я, да? Дівчатки, я згадала, це називається колеса. Звичайно, хотілося б мати більший капюшон, більшу корзину, але тоді цей візочок був би важчим. Тому, в принципі, коли ви хочете візочок, який важить шість кілограмів, потрібно чимось жертвувати, так би мовити. Тому я вважаю, що в ідеалі мати потрібно два візочка. Один основний, от як у нас був Cybex Balios, і ось такий легенький. Тоді ви спокійно можете брати більш великий візочок, коли йдете за покупками, тому що там велика корзина. А в тій коляски дитині зручно спати, а ось такий візочок – це більше тревел формат, в принципі, як вона і називається. До речі, пишіть в коментарях, який у вас візочок, чи задоволені ви їм, або якщо ви пробували якісь інші візочки, то теж пишіть свій такий коротенький відгук. На мою суб'єктивну думку, при виборі дитячого транспорту потрібно опиратися на ваші потреби, на місцевість, в якій ви живете, загалом на ваш лайфстайл. Тому я вважаю, що потрібно звертати увагу саме на ці аспекти, тому що те, що є для іншої людини ідеальним візком, може вам просто не підійти. Також є ще один недолік у цього візочка, але він такий несуттєвий, це тканина, з якої зроблено і він, тому що вона дуже штучна. Я б не сказала, що він Дем'яна якось парить або створює йому дискомфорт, не дивлячись на те, що в нього атопічний дерматит, доволі така чутлива шкіра. І загалом, напевно, у дев'яносто відсотків всіх візочків, що я бачила, саме такі текстилі з такого штучного матеріалу. Він, коли він на сонці, він аж світиться, не знаю, як пояснити. А, але, знову ж таки, у Cybex був інший текстиль, і мені він подобався набагато більше. Ось тут зараз видно, що я маю на увазі. Ну і, звичайно, у Cybex був шкіряний бампер, шкіряна ручка, і це мені також подобалось більше. Ну, але давайте не будемо забувати, що Cybex дійсно набагато дорожчий, ніж цей візочок. Тут вам залишу, скільки коштує цей, скільки коштує Cybex Balios, саме прогулянковий блок шасі, щоб було об'єктивно порівнювати, тому якби і різниця суттєва. З несуттєвих недоліків тут ще те, що бампер потрібно відстібати повністю, тобто він не відхиляється так, щоб випустити дитину.
Ще величезний мінус цього візка – відсутність отут віконця, тому що я взагалі не бачу свою дитину. А Дем'ян не любить сидіти у візочку, як ви знаєте, він може викручуватися, і я просто елементарно цього не побачу. Тому у нас завжди капюшон ось так, ось в такому положенні. І також тут немає сіточки, і якщо дитина спить і ти повністю закриваєш візок, то теж ніякого провітрювання. Ну і через те, що ручка зроблена з цього матеріалу, не знаю, як він називається, вона доволі сильно брудниться, як і бампер, і воно нічим не витирається, типу рукою можна затерти, воно зникає, але все одно через те, що тут постійно є руки, вона також постійно виглядає не дуже чистою. Боже, подивіться, яке небо гарне. У мене якась до нього особлива любов. Так, звітую стосовно цієї штуки, поправляла я її вже не знаю скільки разів за сьогодні, дуже багато, а вона все падає і падає. Ось така температура, як сьогодні, для мене просто ідеальна, тому що на вулиці не жарко, не холодно. На сонечку так трішки підпікає, але в тіні при цьому дуже комфортно і свіжо. І от якби кожен день <laughs> була така погода і не жарче, то було б ідеально. Зрозуміло, що я вам показала сорочку, але не показала шорти. І тому виправляюсь, вже роки три я не могла собі знайти класні, звичайні, класичні шорти джинсові. В цьому році мені це вдалося. Тепер нарешті вони є в моєму гардеробі. Вчора, коли було у батьків, то готувала лимонад і хочу з вами поділитися рецептом, тому що вийшло дійсно прям дуже-дуже смачно. Вчора ми брали воду з грейпфрутом і апельсином, сьогодні взяли ось таку, до неї будемо додавати домашню м'яту, апельсин та лимон. Апельсин я буду використовувати і сік, і м'якоть, а лимон тільки сік. Ми робили без цукру, але якщо захочеться вам додати туди чогось солоденького, то можна змішати трішки водички з двома-трьома чайними ложками цукру, щоб цукор розчинився в теплій водичці, а далі вже цю солодку суміш додати в лимонад. Бачила, що не тільки у Моршинської є така вода, тому, в принципі, підійде будь-яка. До м'яти і апельсину додаю водичку з цукром і моршинську воду. Виглядає не дуже, але це так смачно. Такий собі літній супчик. Можна додати лід, але я просто поставлю в холодильник.
На два літри лимонаду я поклала дві з половиною чайні ложки цукру, і, в принципі, цього було навіть забагато, тому наступного разу краще нічого не кластиму, але дійсно лимонад виходить неймовірно смачним. Тільки що записала для вас відео, протараторила просто п'ятнадцять хвилин, намагаюсь говорити повільніше, але все одно є ще невелика така скованість перед камерою. Сильно світило сонце, я не хотіла нічого забути, а тому відео вийшло сумбурним, але, блін, краще хоч якось, ніж ідеально. Якби я викладала тільки ідеальні кадри або ідеальні моменти, то цього каналу взагалі б не існувало. А, записала відео про мої поради для успішного старту в грудному вигодовуванні. Сподіваюсь, воно буде корисним для тих, хто його побачить. А, планую його викласти після цього влогу. Тому, якщо ви бачите це відео, то знайте, що зовсім скоро я випущу і ось це, яке я знімала. Воно буде не дуже довгим, але дуже інформативним. Дем'ян, у тебе все в порядку? Ти катаєш маму? Синок, у мене вже голова крутиться. Дем'янчик, подивись на мене. Боже, дівчата, я все життя ненавиділа, як виглядає моє волосся без укладки. А зараз мені подобається. Я просто помила голову, лягла з Дем'яном, поки він спав свій перший денний сон, нічого не робила, було відкрите вікно. Вчора був дощ, тому вологість була підвищена. І отримала ось такі кудряшки. Якщо над цим почаклувати, трошечки додати якогось засобу, то дійсно могло бути непогано. Але, якщо чесно, я дуже не люблю будь-які засоби на своєму волоссі, коли я не можу ось так рукою провести, коли воно заплутане, коли воно в стайлінгу, тому, напевно, це все-таки не для мене.
Раніше я так любила спеку, чекала літа і завжди не розуміла, чому мама каже, що їй жарко і краще хай би їй було холодно, тому що коли холодно, можна одягтись, а коли жарко, ти нічого не можеш зробити, якщо немає там поруч кондиціонера в тому приміщенні, де ти знаходишся. І я цього дійсно взагалі не розуміла, а напевно це друге літо, коли мені дуже жарко, мені це не подобається. Минулого літа я грішила на вагітність, тому що я була на восьмому-дев'ятому місяці, а цього року грішу на ГВ, або це, можливо, вже вік, тому що дійсно для мене дуже жарко, жара переноситься важко, і бачу, що Дем'яну це теж не дуже подобається. А загалом вітаю вас з початком літа, бажаю, щоб воно у вас пройшло просто найкращим чином. Відпочивайте, беріть від життя максимум і насолоджуйтесь. Мені так подобається, як виглядає ця футболка з джинсами, дуже класно, все-таки не шкодую, що я її взяла. І хоч це розмір S, спочатку вона мені здалася якоюсь замалою, тому що іншу я взяла в розмір L, але зараз розумію, що ні, вона якраз добре сидить. Тому все найкращим чином, як і завжди. Дівчата, напевно, на цьому будемо закінчувати наш влог. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайки, реакції, тому що це дуже допомагає в просуванні каналу, і мені це дуже-дуже приємно. До речі, ось Дем'янчика новий лук. Покажи, який ти красивий. Вау! Якщо у вас є якісь питання або теми, які ви хочете, щоб я обговорила у наступних відео, то лишайте їх в коментарі і залюбки обговоримо. Ти трави боїшся? Так, тобі не подобається? Давай разом потрогаємо, давай. Ось тут дивись. Ой! Колюча? Всім па-па!